Доброго дня! Сьогодні покажу, яким чином я облаштовую свої грядки для полуниці. Є різні варіанти, кожен обирає сам, як йому краще, яку відстань і так далі. На цих грядках три роки росла полуниця. В травні-червні я зібрала ягоду, прибрала всі кущі, так як розсаду я беру тільки з першого року кущиків. Другий, третій рік для цього не підходять. Зокрема, є кущі, сорти, які на третій рік можуть не дати взагалі вусів. Що стосовно ремонтантних сортів, навіть на другий рік ви можете не отримати жодного вусика. Так ось, прибравши, на протязі літа я два рази пересіяла гірчицею і обробила від березняка. Так само два рази. Поклала новий укривний. У мене грядочки стаціонарні, шириною метр. Яким чином я роблю? Відмірявши двадцять сантиметрів, проходжу з одного боку, ставлю міточки по всій довжині і з другого боку. Потім посерединці між цією і цією міточкою йду посерединці. Робиться дуже-дуже скоро. Я висаджую <clears throat> тридцять п'ять на тридцять п'ять приблизно. Тобто беру ось так. Ну, одною рукою дуже незручно, але попробую. Так, тридцять п'ять. тридцять п'ять. Пару штучок зроблю для розуміння. тридцять п'ять. тридцять п'ять. тридцять п'ять. Ось цього мені достатньо, щоб зробити повну розмітку. Переходжу на інший бік. Напроти цієї розмітки ставлю з цього боку. тридцять п'ять тут буде. Ну, не до сантиметра, ну, Візуально. Ось таким чином. І враховуючи той і цей хрестик, між ось цими два і ось цими два посерединці ставлю ще один. Між чотирма один посерединці, між чотирма один посерединці. Все, розмітка готова. Тільки після того, як я зробила розмітку, я вирізаю. Вирізаю вручну, нічим не користуюсь більше. Зараз спробую одною рукою. Одною рукою це дуже погано і дуже довго, двома це дуже скоро. Роблю ось такі кружечки. І вже тоді висаджую. Це як один з варіантів. Більшість робить в дві смужки. Або в шахматному, або одну до одної. І хто є, має можливість, кладуть крапельно. В мене таким чином виходить, зараз ще одненько. Так, у мене таким чином виходить між кущами, ось між серединками тридцять п'ять, тут буде тридцять п'ять, і ось так буде тридцять п'ять. І так по всій довжині в мене був висаджено тридцять п'ять. Е, є, бачила і інтенсивні посадки. Е, взагалі в одну смужку п'ятнадцять або двадцять сантиметрів. Ну, це висаджується для, тільки для ягоди. Ягода знімається, це все викорчовується. Враховуйте, будь ласка, що саме ви будете садити з сортів, на скільки часу, на який період ви хочете це висадити, тому що укривне різати кожен рік ви не будете. А враховуючи, що є кущі малогабаритні, є що дуже великогабаритні, в залежності, скільки років ви хочете його тримати. Уже в зв'язку з цим собі сядьте, спочатку порахуйте, можете навіть ось так розмітити, подивитися. Не думайте, що оце дуже велика відстань. Коли кущі розростаються і щоб було менше хвороб, їм треба давати все-таки відстань, щоб самі листки один з другим не плелися. І крім того, я ставлю стаканчики, і мені потрібна ця відстань для того, щоб вона була. Так що завжди краще розмітити, а потім вже вирізати. Гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок. Це у вас займе дві хвилинки, а мені розуміння того, що я доношу інформацію для початківців. Ну, як можу. Гарного вечора. Все буде Україна!